Виставка кіцманських вишиванок відкрилася в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. На заході представлені одягові ансамблі із приватних збірок Миколи Шкрібляка та майстринь із Кіцманщини. Детальніше про диво вишиванки знає Михайло Тимуляк.
До нашого писанкового міста майстрині приїхали не вперше. Минулого року вони відвідували виставки інших митців в цьому музеї, а зараз привезли роботи з свого краю. Пані Дар'я, ініціатор виставки, говорить, що кіцманські сорочки особливі.
Дуже барвиста гама кольорів, дуже багатий набір технік, вишивка бісером, вишивка гладдю, вишивка мережками. Вся барвиста гама Буковини зосереджена у наших сорочках.
Шкрібляк Микола, заслужений діяч культури України, тішиться з того, що має змогу представити свої колекції на батьківщині. Запевняє, що такі виставки допоможуть українцям самоідентифікуватись і не дозволять забути предків.
Проблема в українському вишивальному мистецтві була і залишається глибоко усвідомити своє коріння, взяти з нього все краще і понести в наступні часи і наступним поколінням.
Улюбленою роботою Діана Новак називає сорочку, яку вишивала її бабуся. Каже, що реліквію передають в їхній сім'ї від матері до доньки. Саме цю вишиванку й одягнули на церемонію. Пані Діана розповідає, що кіцманська сорочка здавна була ознакою любові до свого краю. Перед тим, як почати вишивати, майстрині проводили спеціальний обряд.
Було в давнину, що починали шити у четвер, до сходу сонця вмивалися криничною водою і починали працю.
Ще до відкриття виставки охочих поглянути на знамените достоїнство Буковини було вдосталь. Люди шикувалися в чергу біля входу та, незважаючи на це, задоволеними залишились усі.
Надзвичайно характерні для Буковини, прекрасні, цінні речі, які навіть не можна висказати в словах. Треба труду, праці, надзвичайна краса на Буковині. Дуже гарні.
Дуже вражена самою вишивкою, бісером. Дуже незвично, сам орнамент, сама форма. Безмежні враження від побаченого.
Виставка триватиме близько 2 місяців, тож для того, щоб оцінити роботи кіцманських майстрів, часу вдосталь. Михайло Тимуляк, Андрій Гаращук, Події, НТК.